Сьогодні у цьому відео я не тільки зроблю огляд на свою нову мишку, але й розіграю свою попередню мишку. Це Asus ROG Pugio 2. Я дуже задоволений цією мишкою, мені вона подобається по всіх параметрах, і по формі, і по дизайну, і як вона клікає, як скролиться, ну взагалі як тримає акумулятор. Дуже приваблива мишка, і за користування майже 2 роки ніяких нарікань в мене не було. Не дивлячись на те, що я тестую регулярно різні мишки, то ця модель залишалась моїм фаворитом. Ну а тепер мій фаворит змінився, і це нова модель, яка називається Asus ROG Keris Wireless Aimpoint. Оновлений Keris, який трошки відрізняється від попередньої моделі. Сьогодні в цьому відео в деталях все розповім, поділюсь своїм враженням від користування даної мишки, ну і звичайно розіграємо попередню мишку. Всі умови я озвучу трохи пізніше, тому додивляйся це відео до кінця, тобі точно буде цікаво. Насамперед хотів би поділитися своїми емоціями і враженнями від користування даної мишки, адже для мене найбільш важливо це комфорт використання. І перше, про що я хотів би поговорити, це про форму мишки. І для мене вона тут просто ідеальна. Мені подобається і дуже підходить її розміри саме по висоті, по довжині, яка взагалі не форма, трошки вона тут іде в сторону уходить. Але якщо взяти долонним хватом, це мій найулюбленіший і найзручніший хват, то вона лежить в долоні просто як влита. Мені подобається, що палець великий, який ти кладеш на бічну сторону, він не торкається бічних кнопок. Це дуже важливо, я про це в відео різних розказував. Є мишки, де ці кнопки занадто низькі і палець постійно доторкається до них. І можуть бути випадкові нажаття, або може бути таке, що дискомфорт, що під пальцем постійно кнопка. Це незручно дійсно. Тут дуже класно. Я поклав собі повністю руку, палець собі комфортно там лежить і, знову ж таки, ніякого дискомфорту немає. Стосовно ваги даної мишки, то вона достатньо легка. Так, є легші мишки, і в мене, наприклад, попередня мишка Pugio 2, вона тяжча, і я різницю відчув достатньо так сильно. У мене ця вага дуже гарна, з урахуванням, що це бездротова мишка, що в неї хороша якість пластику, про який ми трошки пізніше поговоримо. У неї є підсвітка і достатньо хороша батарея, то, знову ж таки, вага, це, я вважаю, нормально. Можливо, якщо ти геймер, для тебе вага там хочеться, щоб була ще менша, але, знову ж таки, це все одно мишка рахується легкою. Стосовно гріпсів. Гріпси тут дуже класні. Мені подобається, що як вони виглядають і як вони відчуваються тактильно. От, наприклад, я взагалі не любитель до того гріпсів, оці всі додаткові, які наклеюються, але в цій моделі, в цій мишці це виглядає дуже гарно і відчувається тактильно приємно. Гріпси прорезинені, вони легко клеяться, дуже міцно тримаються на мишці, і відповідно ти можеш наклеїти по бажанню. В комплекті вони йдуть і, в принципі, без них мишка також виглядає дуже гарно. Але з гріпсами це виглядає якось незвичайно, вона не схожа на інші миші, взагалі навіть без них вона не схожа на інші миші і по формі, і по дизайну, Тобто в неї є така особливість, бо багато мишок схожа одна на одну. І відповідно, якщо ти хочеш щось таке, скажімо, ексклюзивно, то я думаю, цей варіант буде дуже класним. Стосовно, знову ж таки, грібців, вони мають малюнок такий гарний в стилі Asus, rog, тобто геймерська така тематика, гарно логотип виглядає. Тут коліщато не світиться, як в попередній моделі, але в принципі я не любитель прям такої яскравої підсвітки. Для мене цього достатньо, що логотипчик підсвічується, і це дуже гарно. На нижній частині корпусу є 4 глайди, 4 ніжки, на яких мишка ковзає дуже добре. Достатньо тихо, плавно, по любій поверхні, це може бути глянцевий стіл, матовий, на коврику, вона ковзає дуже гарно, знову ж таки, достатньо тихенько їздить, хороші ніжки. При тому в комплекті йдуть додаткові ніжки, ти собі можеш їх замінити. Я не знаю, наскільки вистачить цих ніжок, які йдуть по стандарту, але думаю, що надовго. В своїй мишці Pugio 2 я глайди так і не міняв, тому у мене залишились додаткові комплектні. Так як ми вже дивимося на нижню частину, то тут є три кнопки керування мишкою. Перша кнопка – це переключення режиму 2.4 по USB кабелю і по Bluetooth. Стосовно кнопок, тут є кнопка DPI і кнопка Pair, створити пару. Тобто ти можеш собі налаштовувати DPI і відповідно налаштовувати мишку. Тобто мінімальні кнопки, всі, що тут треба, то вони тут є. Плюс є місце, де ховається донгл, він з нижньої частини. Наприклад, в мене в Pugio там всередині він ховається, теж прикольне рішення, але там кришечка знімається, відповідно, трошки інакша специфіка. Але дуже гарно, що ти донгл можеш сховати в мишку, це дуже важливо. Що можу сказати стосовно якості? Якість збірки і матеріалів тут висока. Мені подобається, як тактильно відчувається пластик. Він реально дуже-дуже гарний. Якщо взяти, ну, тут видно, що, так скажімо, є лиття корпусу, це незначно, але якщо б цієї полоски не було, було б взагалі дуже гарно. Я розумію, що це така конструкція, звичайно, без цього не обійтись, хоча от на цій стороні цього лиття не видно. От, можливо, в наступних моделях вони щось придумають і буде повністю така лита кришка. Бо так спочатку воно виглядає, що трошки якийсь наплив пластику, але це не критично. Якщо подивитись на бічні кнопки, то вони трохи шероховаті, такий приємний пластик. Якщо тут він такий гладенький, тут шероховато, тобто пальці не будуть ковзати. Це стосується, знову ж таки, пластику, який під гріпсами і основними кнопками. Він ось такий теж шершавий, як і тут на передній частині, наприклад, можна зараз побачити. Ну, дуже хороше рішення, тобто не будуть ковзати пальці, і покриття, я думаю, буде триматись гарно. Не будуть кнопки затиратись і з часом буде себе показувати дуже гарно. Стосовно коліщата, то коліщата прорезинена. Мені подобається якість цієї резини. Воно схоже щось навіть на силікон, можливо, це і є силікон хороший, що такий він достатньо плотний, палець, знову ж таки, не ковзає, є такі насічки, можеш зараз побачити також. І скролінг, і клацання кнопок теж хороше, мені подобається. Я тобі зараз все це продемонструю. Підсвітка достатньо яскрава, в міру, світиться дуже гарно, різними кольорами. Ти собі можеш налаштовувати підсвітку через стандартний застосунок, там взагалі купа налаштувань по мишці. Ну, але в цілому так воно горить різними кольорами і, ну, реально це виглядає дуже класно. Чіткий такий якісний Логотип з красивим підсвічуванням. Стосовно кнопок, то зараз можеш послухати, як вони клікають, як коліщато скролиться, і обов'язково пиши свою думку в коментарях, що ти думаєш взагалі про цю мишку. Ну і якщо є якісь запитання, то також запитуй. Як ти міг почути, то достатньо тихий клік, достатньо тихий скролінг, приємно скролиться коліщата, приємно натискаються кнопки, і основні, і бічні, тобто питань до кнопок немає. Якщо ти хочеш знову ж таки собі достатньо тиху геймерську мишку, то це буде цей варіант. І при тому, що звук знову ж таки приємний. Якщо по якості пластику і збірки, ти також почув, що миша не хрустить, нічого не скрипить, не люфтить, якщо потрясти мишкою, нічого навіть не торохтить. Тобто вона зібрана і зроблена дуже класно. Із якісних матеріалів це однозначно. Окрім самої мишки, не менш мене вразив також і комплект. Як завжди, поставляється дана мишка ось такій фірмовій коробці, по ній зразу видно, що це мишка від Asus, купа різних, знову ж таки, логотипів, шрифт, сама мишка з логотипом. На коробці всі переваги перераховуються і не менш гідний комплект. Дуже подобається, що всередині все дуже реально класно зроблено. Ось такі конвертики. Тут іде вся документація, додаткові наклейки, ідуть знову ж таки глайди, гріпси. Все дуже круто представлено. В окремому такому невеличкому конвертику йдуть перемикачі, ти можеш собі замінити. Знову ж таки, стандартні, ці простіші, і відповідно ти собі можеш, скажімо, якщо ті вийдуть з ладу там в якийсь певний час, ти можеш собі тимчасово ці поставити, купити інші, і взагалі ти можеш поставити любі перемикачі, які тільки хочеш. Це знову ж таки ще одна перевага даної мишки, що ти можеш зняти корпус, в принципі, достатньо легко і просто це робиться, і відповідно замінити перемикачі на інші. До того ж, в комплекті йде дуже хорошої якості кабель, знову ж таки, з логотипчиками ROG, кабель йде в нейлоновій такій плітці.
Він довжиною йде до 2 метрів, еластичний такий, м'який, він не заважає на столі і до того ж достатньо міцний і приємний. Так, це також відчувається. В комплекті також йде ось такий подовжувач, так скажемо, який можна зачепити на коврик, є така защіпка, і ти собі підключив кабель і підключив донгл, який конектиться з мишкою поближче до самої мишки. Наче все про мишку розказав. Це знову ж таки таке моє враження, мої емоції. Я не хотів сильно поглиблювати з характеристики, їх багато є в інтернеті, все це можна прочитати і ознайомитись. Важливо, от знову ж таки, думка про користування даним гаджетом. Це дуже комфортна мишка, це дуже якісна мишка, яка мені от реально просто зайшла дуже сильно. Адже я попередньою мишкою відкористувався довгий термін часу, і я думаю, що ця мишка мене також не розчарує. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково підписуйся на канал, пиши коментар і став лайк. Адже умови конкурсу, знову ж таки, це потрібно бути підписаним на канал, потрібно написати один коментар по темі, не просто там якийсь смайлик написати. Напиши, що ти думаєш про мишку, взагалі любу думку пиши там, що хочеш, а в дужках напиши свій нік, по якому можна з тобою буде зв'язатись. Нік в Телеграмі. І умова також, звичайно, додаткова. Будемо підводити підсумки у моєму телеграм-каналі. Опис є під цим відео. І, відповідно, ти мусиш бути підписаний або підписана на телеграм-канал. І ти не пропустиш, відповідно, відео і, знову ж таки, приймеш участь, адже потрібно дві підписки. Підписки на YouTube, до речі, повинні бути відкритими, щоб я міг подивитись, що дійсно в тебе є в підписках мій канал. Підсумки ми підведемо через 3 тижні і, відповідно, розіграємо мишку Asus Pugio 2.